Всім вітанечка нашим глядачам. Так, сьогодні хочу відео зробити. Вже навіть я його вже роблю. На рахунок отримання віз. Це не є якась там інформація супер-супер-пупер, але тим паче, я думаю, що можливо комусь воно стане в нагоді, тому що люди багато хто задають запитання, власне, на цей рахунок. Це коли їм відкривають візу, наприклад, сім'ї там, вам відкрили, дитині не відкрили, дружині відкрили, вам не відкрили. Я вже колись говорив про це, я ще раз скажу, тому що читаю і хочу всім, хто мене дивиться, власне, вам нагадати, хто планує, власне, летіти в Канаду, ви, можливо, вже подалися на візи і очікуєте. Ситуація наступна. Особисто я вам казав і буду казати, на кожного члена сім'ї повинен прийти в особистий кабінет лист з одобренням вашої візи. Нема різниці, чи дитині 5 років, 3 роки, 4 роки. Якщо ви заповнювали її анкету, яка вона має присвоєний свій номер, їй так само повинен прийти. Ваша справа, ви можете відсилати документи разом зі своїм паспортом, можете не відсилати, це вже як вам вирішувати. Особисто я би цього не робив, тому що по першій причині, тут офіцер не розглядає вас як сім'ю, а кожну людину окремо. Розумієте, немає різниці, чи це дружина, чи це чоловік, чи це дитина. В тому все і виходить вся фішка. А коли ви відсилаєте свій документ, ну добре, якщо у вас попадеться якийсь офіцер, який вам вклеє дитині візу. Тобто візьме її кейс, подивиться і вклеє візу. А може попасти офіцер, який не вклеє принципіально. І вам відішлють назад ваш паспорт, ну тобто дитячий паспорт відправлять, вашу візу вам вклеять, а його не, ну, дитині не вклеять. Тому на все повинен бути документ. При тому вже багато говорять, що деякі вже й не приймають в деяких країнах, коли просто надсилають дитячі паспорти разом з дорослими, які не мають підтверджуючих документів, тобто немає листа. З візами все дуже просто. Я буду завжди наголошувати. Європейські візи – це є одна справа. Сюди візи, канадські, там USA чи ще якісь, це інакша справа. Тому майте на увазі, не треба змішати все в одну кухню. Ви коли навіть європейські там подаєте візи на розгляд чи ще щось, там є теж певна своя процедура, яка проходить, так само і тут є. І ніхто, тобто, <laughs> зараз мені здається, що все більше і більше починають вони, ну тобто, Хто розглядає візи, починають зменшувати терміни відкриття віз, вони стають меншими, вже не дають на такий довгий тривалий період. Ну, але це все пов'язано з тим, що я думаю, що це пов'язано так само, певно, з певною статистикою в'їзда, виїзда людей. Я думаю, що людей подалося багато, багато отримало так само і мало в'їхало. Тому що я думаю, що віз багато людей отримало, тільки не всі в'їжджають в них. Тобто хтось там чекає, можливо, там кращого часу чи ще якісь нюанси, ну тим не менше, це вже їхня особиста справа. Але однозначно на кожного з ваших сімейних людей повинно бути особистий лист, підтверджуючий, що йому одобрили візу. Це є важливо. Не знаю, як там буде воно далі продовжуватися. Буде та програма продовжена для українців, не буде, без поняття. Ну, поживемо, почекаємо, не так багато часу лишилося. В принципі, стільки заявок, скільки вони подали, то ще є що розглядати, там ще час буде йти. Що ще можу сказати по цій всій ситуації? Ну, в принципі, нічого більш такого актуального і цікавого і немає. Це я так коротесенький такий зробив таке відео, просто про то нагадати, що, в принципі, ну, не переживайте, розумієте? <laughs> А може переживаєте, то тяжко сказати. На рахунок віз, в Канаді є така ситуація, коли видають візи, повірте, можуть дітям п'ятирічним дати, а батькам відмовити, розумієте? І, ну, це є нормально тут. Не треба думати, що тут хтось, ну, там, якби, як ви рахуєте, що якщо вам одобрили візу, значить ви можете робити там що-небудь, тобто відсилати паспорта, типу, свої, хоча у вас там ще не прийшов запрос на другу. Ну, я вам особисто, ви можете робити, але ви можете стикнутися з такою проблемою, коли вам накинуть кучу запросів нашлють, щоб ви дуже, ну, не були розумними. І ви будете сидіти збирати, дадуть вам термін їх виконувати, розумієте? Тому треба завжди розуміти ситуацію. А ситуація є дуже проста. На кожного члена сім'ї повинен пройти особистий лист. Неважливо, чи це дитина, чи це не дитина. Опять же, ризикувати ваша справа. Ви можете собі, тому що я бачу, люди пишуть, де скоріше вклеюють, де не скоріше вклеюють. Ну, опять же, яка ситуація? Ви здаєте в Варшаві, а візу вам вклеють в Англії. Як вам буде несподіванка, правда? Тому ви, ну, треба розуміти, що Варшава це не є, ну, остаточна ціль вашого паспорта. Ви можете віддати її в Варшаві, а вашу візу будуть вклеювати в другій країні і відвезуть десь кудись в інакше посольство чи ще десь. Тобто вони ж дивляться, так само розбирають, яка є нагруженість якого того чи того, і туди ж відвозять.
Треба це розуміти і не треба, тобто, дивитися на все дуже просто. Тут немає ніякої алгоритму, скоріше всього. Тут є спонтанність. І як вам повезе, не повезе, розумієте? Я ще раз, я вже, ну, це багато раз наголошував, але я ще раз наголошу. Вас заспокоїти, розумієте? Я ще раз кажу, одного можуть справу розглянути дуже швидко, який навіть може після вас подаватися, а ваша справа буде висіти. І це не тому, що ваша справа якась там не така чи ще щось. Просто ваша справа попала до людини, в якої дуже багато роботи, і поки вона по черзі до вашої справи дійде, а комусь попалася просто до людини, де вже була робота в нього закінчення, і в нього прийшли повністю опять нова стопка нових справ, нових кейсів, і він якраз почав, і вашу там людину, яка подавалася пізніше від вас, в нього все вийшло good. Розумієте? Це є важливо, щоб ви це розуміли. Щоб ви це розуміли, тому що не їжте собі нерви лишній раз. Все буде добре. На тій позитивній ноті ми і закінчимо це відео, <laughs> тому що воно дійсно буде все добре. Всього найкращого, хто очікує, що він очікує там, запиту, паспорта, скоріше отримати, і все у вас буде добре. До нових зустрічей.